Всім привіт! Ну що, друзі, хочу вас запросити на нашу чудову виставу «Гра. Пам'ять майбутнього». Це така також цікава ігра слів, водночас, якщо ви бачите в назві. Чому треба прийти на цю виставу? Це таке дивне питання маркетингове, але я вам його розкажу, тому що <laughs> воно не зовсім насправді маркетингове. Я думаю, що вам варто прийти на цю виставу, тому що а, нам всім варто знати наше минуле, тим паче знати нашу культуру для того, щоб сформувати дійсно свою ідентичність як українця і українців. І ми досліджуємо багато письменників, поетів, критиків, літературознавців із розстріляного відродження, також інших митців. І, якщо чесно, це надскладна робота, але мені здається, нам всім варто знати, щоб тоді не виникало питань, за що ми боремося. От, бо боротися є за що. Я вірю в те, що зараз в Україні живуть люди не, не менш масштабні, як особистості творчі, митці не гірші за тих, кого вбила радянська влада. І якщо ми будемо всі тікати і е, задавати собі питання, за що ми боремося, ми боремося за тих людей, яких не розстріляють, не знищать і не закатують окупанти. І звертатись до минулого – це плекати своє майбутнє. От, тому приходьте.